Експрацівниця податкової служби спробувала приховати нерухомість на суму майже сто двадцять тисяч доларів. Під час оформлення щорічної декларації жінка просто знехтувала наявністю у неї автомобіля та квартири в центрі Івано-Франківська. Продовжать наші кореспонденти.
У дві тисячі двадцять третьому році під час оформлення декларації експосадовиця податкової вирішила не вказувати про наявність у неї та її рідні коштовного майна, загальна вартість якого склала понад п'ять мільйонів гривень.
Зокрема, фігурантка не зазначила інформацію про користування нею та членами її сім'ї трикімнатною квартирою в центрі міста Івано-Франківська, вартість якої становить понад два і вісім мільйона гривень. Крім того, вона також не вказала у щорічній декларації, що у користуванні її чоловіка перебуває елітний транспортний засіб, а саме це автомобіль марки B M W i X X-Drive сорок дві тисячі двадцять першого року випуску, вартість якого становить понад два і три мільйона гривень.
Відтак суд прийняв рішення накласти арешт на квартиру та автомобіль підозрюваної.
Органу судового розслідування було здобуто достатні докази того, що, е, саме вказане рухоме і нерухоме майно було нею не задекларовано умисно, оскільки в вказаній квартирі вона, е, проживала разом зі своїми членами сім'ї.
За декларування недостовірної інформації жінці загрожує до двох років обмеження волі.